Перша ластівка. З моменту створення Генеральної інспекції Генпрокуратури не минуло і двох тижнів, як підрозділ, що має виловлювати корупціонерів у власних лавах, рапортує про гучне затримання. Пов'язали прокурора-хабарника в Полтавській області.
К сожалению, кое-какие наши работники до сих пор не всерьез восприняли наше предупреждение, что начинается самоочищение системы прокуратуры. К сожалению, кое-какие наши работники продолжают работать по-старому. И вот пришлось отреагировать адекватно.
Викрити перевертня допоміг підприємець, що повірив в ефективність нової ініціативи ге пе у і повідомив про факт зловживання в інспекцію. Чоловік розповів, що йому запропонували дати хабар за закриття провадження.
Фактично роботу його підприємства, яку він очолював, була зупинена, тому що повністю вся техніка була забрана, конфіскована, і він не міг працювати. Він звернувся до прокурора міжрайонного Полтавщини з питанням, коли йому будуть повернуті вилучені речі. Разом з тим, прокурор Полтавщини побачив тільки один вихід з цієї ситуації – це п'ять тисяч доларів С Ш А.
Свої п'ять тисяч прокурор з Полтавщини таки отримав, проте одразу був схоплений за руку колегами і слідчими ес бе у. За фактом одержання хабара розпочато кримінальне провадження. Проте, чи дійсно корупціонер відповідатиме за свій злочин у суді, покаже лише час. Але позитивна динаміка все ж таки проглядається. Раніше прокуратура наглядала за іншими державними органами, а сама фактично ніким не контролювалася, що й призводило до виникнення численних корупційних схем. Тепер це замкнуте коло може бути розірване. Хочеться вірити, що, незважаючи на малий штат, завдяки пильним українцям новий підрозділ дійсно здатен, якщо й не очистити, то бодай відчутно прорідити лави прокурорів-хабарників. Головне, щоб боротьба виявилася не лише показовою, а злочинці дійсно спокутували провину за ґратами.